У день свята Старого Нового року відбувся ще один рейд «Житомиртеплокомуненерго» спільно з виконавчою службою. Цього разу причиною стало не вилучення, а повернення вилученого майна. Після шестимісячного погашення боргів, які складали близько восьми тисяч гривень, житомирянка змогла забрати свій телевізор та комп'ютерний монітор. Сама власниця побажала залишитись невідомою. За словами заступника директора комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго» Юрія Волканітіна, завдяки таким рейдам людей, які почали розраховуватись з боргами, стає все більше.
Ми це відчуваємо по рахункам, по, по руху коштів на рахунках боржників. Після рейду ми інформуємо мешканців кварталу, в якому ми працювали, які дії нами були зроблені, які результати і, скажімо так, надходження зростають.
Пан Волканітін повідомив, що, дивлячись на позитивний досвід проведення рейдів, такі процедури будуть проводитись і надалі.
А після свят, я думаю, десь наприкінці місяця знову відбудеться аналогічний рейд з вилучення майна.
сімнадцятого січня у залі засідань міської ради відбулася чергова нарада з керівниками Житомирського комунального господарства, яку проводив заступник мера Житомира Микола Боровець. Пан Боровець, власне, відповідає за роботу комунальної сфери міста. Нарада розпочалась із відгуків про поїздку по місту з метою інспекції благоустрою за участі губернатора області Сергія Рижука та мера Житомира Володимира Дебоя. Оглядини міста тривали дві з половиною години. Представники влади пошкодували лише, що не взяли у таку поїздку журналістів, як зазначив Микола Боровець.
По місту од нас ці... Зараз, мабуть, то якраз такий час, воно все брудно, сніг зійшов, грязь і так далі. Воно додавало до того, що є, але оці наклейки, оголошення, які є, на стовбах, на дверях, на е, зупинках, воно, ну повірте, є дуже негативно.
Також представники місцевої влади залишились обурені тим, в якому стані знаходяться сьогодні історичні пам'ятки міста.
Замкова гора. Це центр міста, початок відродження і зародження міста. Я вам скажу, їй Богу, там такий Шанхай, ні одного фонаря немає. От дерева сухостої стоять, яким по п'ятнадцять років повалені, видно, що вони вже струхлявили, там лежать. Ні однієї доріжки немає. Це в центрі скверик, парк у нас, у обласному центрі. Там місце не для людей відпочинку, для ворон.
Після побаченого очільник області захотів особисто поспілкуватися з людьми, які займалися питанням благоустрою. А пан Боровець також пообіцяв, що свій робочий день буде починати з таких екскурсій по Житомиру. І не тільки по центральній його частині, а й по околицях, аби знати ситуацію і бачити все на власні очі.
Житомирська обласна державна адміністрація оголосила відкритий конкурс на кращу концептуальну ідею пам'ятника у місті Житомирі видатному державному діячеві, активному учаснику партизанського руху у період Великої вітчизняної війни тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років, депутату Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки дев'яти скликань, колишньому голові Житомирського облвиконкому у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого — тисяча дев'ятсот вісімдесят других роках Кременицькому Віктору Олександровичу. Про це йдеться у розпорядженні голови обласної адміністрації Сергія Рижука. В обласному бюджеті на дві тисячі одинадцятий рік передбачено кошти у розмірі сорока п'яти тисяч гривень для забезпечення фінансування конкурсу. Пам'ятник рекомендується виконати з довговічних матеріалів – бронза, граніт, природні камені тощо. Організатор конкурсу – Головне управління будівництва та архітектури обласної державної адміністрації. Термін подачі конкурсних проєктів для участі у першому турі конкурсу до шістнадцятої години чотирнадцятого березня дві тисячі одинадцятого року.
Особенных не видно изменений. Нет, я не чувствую никаких изменений. Я пока чувствую, что будет хуже.
Які зміни відбулися? По-перше, це ціни піднялися на все. По-друге, це тарифи підняли. І ще будуть, напевно, піднімати. Взагалі не знаю, особливо ще зміни произошли, ну, виникли з, з приводу культурної політики та національних цінностей, історичної пам'яті. Все змінено просто, я не знаю.
Ну, нова влада не так давно тут, і вони, мабуть, зараз в такому стані, що вони унаслідували те, що ми, попередня влада залишила. Але я, так як я бачу, вони стараються, є, є дуже позитивні у них наміри. І я надіюсь, вони зможуть покращити взагалі життя в Житомирі.
Поки що я не відчула змін, а хотілося б в кращу сторону.
Змін не бачу. Можливо, ще, скажімо, не, не так багато часу пройшло після виборів, але таких е, великих змін не, не бачу.
Які то що ж не відбулися ніякі зміни. А чи відбудуться, ви мене запитаєте, то я вам хочу сказати, що, е, мабуть, повинно відбутися. У нас мер досить молодий. Я думаю, що в його досить сили наснаги. І, як, на, на мій погляд, він не глупа людина, досить розумна. Якщо він захоче щось зробити, то зробить. Побачимо.
Ну, мені трудно сказати, але мені здається, ті кроки, які робляться, що вони підуть, ну, на покращення життя.
В принципе, спокойнее стало.
Ніяких. Тільки гірше стало.
Вони мало, мало ж, як вони працюють, але ну, набагато частіше стало в місті. От. Люди празднують свята Христові, вільно празднують.
Справи покажуть. От завтра буде водохрещення. Мер казав, що буде приклад показувати, як потрібно закалятись і святкувати. Ну от підемо разом покупаємося, а життя покаже.
В обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олега Ольжича відбулася презентація фотовиставки житомирського художника і фотографа Ігора Донченка під назвою «Україна крізь об'єктив». Тут виставлено понад дев'яносто робіт автора, зроблених під час його численних мандрів країною і рідним Поліссям. Чарівні панорами гір Карпат і Криму, пейзажі степів і лісів, анімалістика, макрофото, астрофото – все це результат дворічного захоплення автора фотографією. Розповідає, що фотографією захопився, коли зрозумів, що не всюди можна дістатись з етюдником. Але фотографія – це нелегка справа. Наприклад, художник поділився досвідом зйомки комашок.
Повзаєш по землі за ними і, і на спині лежиш, підлазиш під павутинку. Що там, наприклад, щоб е, зняти росинки, то дуже рано треба встати і там комашок заморожених теж, щоб всі в росі були чи в інії. Вони якраз в цей час майже не рухаються.
Ця фотовиставка першого молодого фотографа виставлена в такому об'ємі. На презентацію прийшли підтримати талановитого художника друзі, колеги та його дівчина, яка сама займається фотографією та підтримує Ігоря в його захопленні.
Ходить так спокійно, потім раз, все, як побіжить, там і фоткає щось його чик-чик-чик-чик, потім щось там клеїть. От, так що, ну, цікаво спостерігати про, е, за тим, що я це також бачу, але я бачу зовсім по-іншому. А потім на фотках сприймаю знов по-новому.
Сергій Роздум, друг та колега, розповідає, що Ігор – це єдиний в Житомирі фотограф, який захоплюється астрофотографією і астрономією в своїх творіннях. А ще Сергій поділився спогадами, як вони разом подорожували Україною.
Знаю особисто це, як ми подорожували, то це він прокидається найперше о четвертій ранку, щоб встати ще до, до того, як почне сходити сонце, щоб прийти на місце, виставити там використанням різних фільтрів. Ось, і дуже серйозно до цього відноситься, і тому фотографії дійсно класні виходять.
Талановитий фотограф Ігор розповів про свої подальші плани, що збирається сфотографувати затемнення, спалахи та плямі на сонці, космічні туманності, а також на ближчому майбутньому зайнятися і підводною зйомкою. Уряд країни визначив десять обов'язкових житлових послуг. Перше – прибирання прибудинкової території, друге – прибирання сходинок, третє – вивезення побутових відходів, збирання, зберігання, перевезення, переоброблення, утилізація, знешкодження та захоронення, четверте – прибирання підвалу, технічних поверхів та покрівлі, п'яте – технічне обслуговування ЖЕКів, шосте – технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем, сьоме – обслуговування домовентиляційних каналів, восьме – поточний ремонт конструктивних елементів, внутрішньобудинкових систем гарячого холодного водопостачання і водовідведення, теплопостачання та зливної каналізації і технічних пристроїв будинків та елементів зовнішнього упорядження, що розміщені на прибудинковій території. Дев'яте – освітлення місць загального користування та десяте – енергопостачання для ліфтів. Світлана Півоварова на засіданні міськвиконкому порадила споживачам у разі виявлення ними пред'явлення до оплати ненаданих послуг наступне. Не потрібно чекати, а скласти акт претензію. Якщо протягом трьох днів ЖЕК не довів, що послугу було надано, то нарахування з неї знімається автоматично.